Христос Воскрес! Цими світлими, добрими словами ми знову вітаємо один одного. Милістю Божою ми знову зустріли в цьому році це світле, славне і переможне свято. Христос переможець. Христос, який воскрес із мертвих, переміг зло, переміг смерть. Пасха Христова – це радість, це воля, це воля і радість, це перемога над гріхом. Господь кожного з нас, вірного свого дитяти, робить вільним, вільним від гріха і достойним Сином Небесного Царства. В ці світлі дні прийміть найщиріші привітання з святом світлого Христового Воскресіння. Нехай Господь кожного з нас, де б ми не знаходилися, чи на своїй рідній українській землі, чи далеко десь за межами нашої держави, кожного з нас і вас всіх вітаємо з цим прекрасним святом. Нехай Господь милості своєю благословляє всіх вас, нехай Господь милістю своєю благословляє весь наш український народ і всю нашу українську землю. Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос!